Наплелось краси. Можу вам показати ваші замовлення. Завтра, мабуть, буде відправка вже. Ось такі чудові коралі, топ продажів в червоному кольорі. А в наявності є ось такі новиночка в зеленому та молочному відтінках. Ось так коралі сидять на людині. Я середнього зросту, не можу сказати, що висока, не можу сказати, що низька, 1,69 м. Ось середньої статури. Кому потрібно більшенькі, меншенькі, можна редагувати ось ці низочки та шийний поясочок. Наступне замовлення потрібно відправити в певний день, для того, щоб людина отримала, я так розумію, подаруночок на певне свято. Квартет, також один із ваших улюбленців. Створюємо під замовлення. Далі ці два красунчика помандрують до Німеччини. Це акварельні півонії. Ось такі, дивіться, які вони гарнезні, шикарнючі півонії. Та мотанка в золоті, без обличчя знову таки. Круела Девіль чекає ще також доповнення до замовлення. І також буде вирушати за кордон. Також до Німеччини на початку листопада буде мандрувати ось цей шикарний гердан «Пишність маків». А ці три гердани є в наявності дві красуні мотанки. Пошепки помолимось. І ось така мотанка з маками. Ще в наявності калина в орнаменті. Ось така невеличка силянка остання. Білим по білому та чорний з прозорим. Тут ще не закінчено, щоб можна було під вас підрегулювати. Для замовлення такої краси звертайтесь в особисті повідомлення, Viber, Telegram, WhatsApp, номер закріплений в шапці профілю. Переходьте також на сторінку в Instagram, де ви побачите більше краси. Якщо хочете каталог на наші прикраси, пишіть в коментарі каталог, я скину вам посилання на нього.